Американське видання Wall Street Journal оцінює число втрат української армії за час повномасштабної війни у 80 тисяч загиблих військових і 400 тисяч поранених. Генштаб наразі це ніяк не коментує. Росія збільшує чисельність свого війська, а в українському парламенті шукають грошей на утримання тих, хто вже воює, і новобранців. Окрім підвищення податків, наповнити бюджет має і економічне бронювання від мобілізації, яке, однак, військові називають несправедливим. Про усе це говоримо сьогодні. Це «Свобода.Ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Загальні втрати військових України і Росії сягнули 1 мільйона людей з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таку оцінку назвали журналісти газети Wall Street Journal. Вони пояснюють, що мають інформацію в тому числі із даних західних розвідок. І от кажуть, що в Україні могло загинути 80 тисяч військових за час Великої війни, у Росії – 200 тисяч. Поранені по 400 тисяч військових з обох боків. Ці підрахунки неофіційні, адже ані Україна, ані Росія не називають точних даних з огляду на державну таємницю. Український президент Володимир Зеленський востаннє публічно говорив про втрати у лютому цього року під час підсумкової прес-конференції. Тоді на запитання журналістів про втрати української армії він сказав про 31 тисячу загиблих і додав, що втрати України у відношенні до втрат Росії становлять приблизно 1 до 6. Москва ж офіційно взагалі востаннє називала кількість вбитих у вересні 2022 року. Тоді заявляли про 5937 загиблих. Російський президент Путін у червні цього року сказав, що втрати у співвідношенні становлять нібито 1 до 5 на користь Росії. Wall Street Journal пише, що такі великі втрати матимуть руйнівний довгостроковий ефект як для України, так і для Росії. Аналітики ж, спираючись на ці дані, втрати у війні, кількості діючих військових у країнах, економічну ситуацію, прогнозують, як довго Росія зможе вести війну проти України, а Україна – оборонятися. І коли війська зазнають втрат, їх треба поповнювати. І от цього тижня стало відомо, що Путін наказав збільшити чисельність російської армії на 180 тисяч людей. Його речник Пєсков пояснив цю необхідність нібито загрозами на західних кордонах Росії. Для чого насправді Путін поповнює свою армію, які втрати в Росії і кого не вистачає, про все це ми запитали у російського військового експерта Юрія Федорова. Давайте послухаємо.
Первая цель – это, значит, одержать победу на Украине.
Перша ціль – це, виходить, здобути перемогу в Україні або принаймні не допустити поразки. Того, що в Росії вважатимуть поразкою і перемогою, є різні точки зору. Отже, перше – Україна.
А друга мета воєнного будівництва – це створити потужний військовий кулак, такий згусток військової сили в північно-західних районах країни. Тобто це Балтійський регіон плюс Кольський півострів. Балтійський регіон – напрямок проти країн Балтії і навіть далі з часом. Ну а якщо говорити про Калінінград, то значить безпосередньо проти Польщі з Калінінградського особливого району. Ну і Кольський півострів проти Фінляндії. Значить, ось дві мети. Отже, за оцінками найавторитетніших західних військових, з початку цього року в строю була так звана облікова чисельність, тобто реальна чисельність 1 100 000 осіб. Штатна чисельність, тобто та чисельність, яка повинна бути, якщо всі частини і з'єднання укомплектовані за штатом, як вони і повинні бути, відповідно, 1 320 000. Це значить, що не вистачало близько 200 тисяч, 220 тисяч осіб не вистачало. Так ось, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб, як я розумію, провести черговий тур часткової мобілізації, про що постійно говорять, про що військові кажуть, цивільні теж, деякі за, деякі проти. Значить, потрібно проводити новий тур мобілізації. Чому? Тому що не вистачає людей у сухопутних військах, у повітряно-десантних військах і морській піхоті. Чому саме ці роди військ Збройних сил я називаю? Тому що саме солдати і офіцери цих видів і родів військ, вони воюють в Україні, саме ці. Ну плюс там якась кількість льотчиків, і це все. Ну є моряки, але це Чорноморський флот, це дрібниці. Вважається, що в Україні воює близько 550 тисяч осіб. В Україні і в трьох прикордонних областях Росії – Курській, Білгородській, Брянській – приблизно 550 тисяч. Цих військ не вистачає. Цієї кількості особового складу не вистачає для досягнення тих цілей, які ставив Путін. А це підтверджується тим, що, скажімо, довелося знімати певні частини з'єднання з фронту, щоправда, не з Донецької області, а із Запорізької та з Харківської, і відправляти їх у Курську область. Якби були стратегічні резерви якісь, тоді потрібно було просто цими резервами затикати ось цю дірку в Курській області.
В Україні ж цього року мобілізаційні процеси посилилися ще навесні. Ще на початку року тодішній головком Залужний називав цифру 500 тисяч людей, яких треба мобілізувати за цей рік. Потім, щоправда, Зеленський пояснював, що в такій кількості потреби немає і не йдеться про одночасну мобілізацію. Проте впродовж цих місяців, і особливо з моменту ухвалення нового закону про мобілізацію у травні, українське військо стало поповнюватися новомобілізованими бійцями. Кожен військовий має мати забезпечення – форму, їжу, зброю, заробітну платню. Тому війна дорого обходиться країнам, які у війні. Український прем'єр Денис Шмигаль днями на прес-конференції, коментуючи новий бюджет на наступний рік, сказав, що кожен військовий обходиться Україні у 1 мільйон 200 тисяч гривень на рік. Мобілізація завжди вимагає більшого фінансування, а грошей же в українському бюджеті дефіцит. Для України це зараз виглядає ніби замкнене коло. Для того, щоб не програти війну Росії, зберігати свій суверенітет, потрібно більше військових. Більше військових означає більше грошей. Відповідно, треба поповнювати бюджет за рахунок людей, які працюють і платять податки. Напередодні у Верховній Раді проголосували у першому читанні закон про підвищення податків для українців. Експерти прогнозують, що вони зростуть вже у жовтні. Окрім того ж, уряд планує запровадити принцип «воюй або працюй». Або, по суті, це економічне бронювання. Голова податкового комітету Данило Гетманцев каже, що у бюджет на наступний рік, який будуть голосувати у грудні, вже заклали доходи від так званого економічного бронювання. Тема економічного бронювання досі дискусійна в українському суспільстві і серед цивільних, і серед військових. До прикладу, колишній журналіст, нині військовий Павло Казарін написав, що можна зрозуміти у бажанні захистити кваліфіковані кадри і бізнес, але інтереси військових теж повинні враховуватися.
Можна зрозуміти владу, якій потрібно звести бюджетні доходи з видатками. Зрозуміла навіть логіка тих, хто не хоче служити і готовий за це доплачувати не воєнкому, а в бюджет. Але залишається запитання, а як у всьому цьому рівнянні планується врахувати інтереси тих, хто воює? Війна за незалежність ризикує перетворитися на війну бідних, на яку багаті вирішили не приходити. Мобілізація відтепер визначатиметься не сліпим випадком та не потребою армії в конкретних навичках. Економічне бронювання запровадить для цивільних прейскурант за право не вдягати піксель, але при цьому ніхто, ясна річ, не збирається вводити розцінки для військових за право його зняти.
Про втрати в українському війську за повномасштабну війну, довготривалі наслідки цих втрат і чи витримає Україна цю війну фізично і економічно, поговоримо далі. Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат, полковник СБУ, долучається до нашого випуску. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Романе, розуміємо, що втрати у війні є державною таємницею, дані не розкривають, але ось для вас наскільки правдивими, правдоподібними виглядають дані Wall Street Journal щодо втрат з обох боків?
Ну, дійсно, ви праві, що дані не розкривають, і в нас, в принципі, президент уже називав рік назад, якщо я не помиляюсь, десь приблизно. Ну, і я думаю, що приблизно порахували ті втрати, які були. Якщо брати минулі 2 роки, то в нас десь приблизно однаково було по 19 тисяч там І це вважали тільки ті, хто офіційно були видані свідоцтва про смерть. Ми знаємо, що є ще люди, які знаходяться безвісті зниклими. Я думаю, що тут приблизно порахували ту ж саму цифру, тому, ну, от безпосередньо у мене немає самих точних даних, от там, щоб сказати, що ці дані є на 100% вірні. Я думаю, що вони є приблизними, і, ну, те, що порахували, до прикладу, там, це видання.
А якщо вважати навіть їх приблизними, то зважаючи на це, а також на темпи мобілізації, яка зараз триває, наскільки довго Україна зможе воювати, оборонятися?
Ну, це буде залежати від того, як ми будемо проводити в першу чергу мобілізацію. Я хочу сказати, що ми маємо розуміти, що ну, тут, знаєте, дуже складне питання, тому що ми говоримо про те, що в нас там, а скільки сказав, там 50 тисяч, правильно було видання?
80 тисяч загиблими і...
80. Я думаю, це перебільшене. От я просто щось мені сказали 50, останнє те, що я бачив. Я думаю, це перебільшені дані однозначно. Ті, що зараз є, саме якщо ми говоримо про загиблих, тих, що у нас визнані. Що стосується того, що скільки Україна зможе, це буде залежати від того, наскільки ми зможемо проводити мобілізацію, тому що в нас є мобілізаційний ресурс, ми можемо воювати, все буде залежати від того, які бойові дії проти нас буде вести Російська Федерація, як нам потрібно буде реагувати безпосередньо на те, що робить Росія. Якщо Росія буде проводити мобілізацію, нам теж треба буде проводити мобілізацію і брати мобілізаційний ресурс. Він є. У нас є солдати, у нас є люди, які можуть воювати, вони просто на даний момент не хочуть йти в армію.
Ну от цікаво, що Путін фактично вже планує збільшувати свою армію. Пєсков каже, що посилити кордони. Експерти кажуть, що це для того, щоб поповнити власні втрати у війні проти України. Як вважаєте, це може бути пов'язано з тим, що все-таки Кремль планує далі продовжити наступальні операції в Україні?
Ну, це про той указ, я так розумію, що був в Росії на 180 тисяч вони збільшили, як начебто, чисельність своєї армії. Я думаю, що там питання більш технічне, тому що вони і так її збільшили, і якщо ми маємо можливість її збільшувати без законів, бо кількість збройних сил кожної країни, цивілізованої або не цивілізованої, вона визначається в законі. Звісно, коли проходить мобілізація, на це вже ніхто, це тільки про кадрову армію. Оскільки Путін він там веде в себе в країні спеціальну воєнну операцію, то йому для того, щоб тримати якусь кількість військ, йому потрібно їх забезпечувати, виділяти фінансування. Для цього йому потрібно визначити, яка кількість збройних сил в нього є. Я думаю, що це питання до того, що вони все рівно набирають кожен місяць, там, як було заявлено, 30-40 тисяч осіб, і в них армія поступово збільшується, виходить за рамки тієї заявленої. Тому вони Я думаю, і законодавство підганяють, бо їм би не потрібно було, навіть якби вони захотіли ще набрати 180 або 200, і якби в них це працювало би законодавство, їм не потрібно було б нічого підганяти, я думаю. Але армію не збільшують. Як збільшується армія? Вони набирають, до прикладу, 40 тисяч людей, а за місяць 40 тисяч у них стає непридатними. Вони поранені або лікуються, і все рівно їх потрібно забезпечувати. Армія таким чином збільшується, на полі бою людей не особливо збільшується. Я думаю, що зараз найближчим часом їм для того, щоб збільшити максимально для переваги, потрібно, ну, набирати мінімум 100, там, 150 тисяч в місяць. Вони цього не набирають, для цього потрібно проводити мобілізацію. Чи вони зараз готові, ми не знаємо, але якщо вони це зроблять, це для нас буде дуже великим викликом. На рахунок того, чи зможемо ми, ну, тут потрібно, щоб наш Верховний Головнокомандувач для себе визначив, чи готовий він мобілізувати націю повністю, тому що те, що зараз відбувається, це виборочна мобілізація, тому що, ну, навіть совєти в Другу світову війну мобілізували 7 мільйонів українців, які билися тоді на стороні Червоної армії. Зараз у нас мільйон максимум те, що у нас мобілізовано. Всі армії світу, я не пам'ятаю, хто... Ми кажемо, що ми на краю вже, але мобілізували маленьку частину свого суспільства. І це не тільки про армію, це взагалі про все суспільство. Подивіться, ми приїжджаємо в Київ одне життя, на фронті інше. Ми дивимося ролики з Курщини, де наші хлопці там заявляють, що у них там якісь там проблеми, десь їх кинули, а тут у нас працюють там ресторани, отелі і все таке. Оце отут потрібно нам виправити.
Пане Романе, так, про справедливість, так би мовити, участі у війні ми ще поговоримо, але давайте ще про економіку війни. Наскільки Україна може продовжувати цю війну, адже бюджет дефіцитний, війна, зрештою, це дуже дорога річ. І ось буквально вчора проголосували у першому читанні закон про підвищення податків. Це допоможе мати витрати, мати гроші на фінансування військових.
Ну, станом на зараз це не допоможе. Взагалі просто підняття воєнного збору – це перекладання на тих, хто працює, по факту, не на там підприємства, а по факту на тих, хто працює. І, як кажуть експерти, в тому числі економічні, що піднімати потрібно було податок на додану вартість, а не військовий збір, або паралельно ці історії робити. Тому воно десь допоможе, але якщо у нас дефіцит 500 мільярдів зараз, ну, станом на цей рік, а ми за рахунок цього знаходимо 40, якщо я не помиляюсь, то, ну, ми розуміємо, що це якусь там частину воно там допоможе, але не повністю. На наступний рік там обіцяють 140, вираховують, але це буде залежати також від кількості робочих місць, які будуть в країні. Тому економіка – це те важливе, що є, але ми маємо розуміти, коли говоримо про економіку, що над нею треба постійно працювати. Зараз багато питань відкривається, які потрібно вирішувати, і досить важливі. Наприклад, питання експорту, в тому числі і У нас багато компаній в країні, які виробляють ті самі дрони, які виробляють там якусь військову амуніцію або ще щось, яку не закуповує, до прикладу, держава. У нас створилося багато маленьких підприємств, компаній, які роблять класні речі, яких держава не може в них купити через відсутність коштів, відсутність або через те, що, до прикладу, Міноборони це не замовляє, бо вони там, ну, велика потреба не потрібна. І в нас два варіанти: або почати експорт і заробляти, і підтримувати економіку, або ці компанії закриються, і ми втратимо технології і людей, які там працюють. І тут потрібно ще раз приймати серйозне рішення. Да, є застереження, що там наші партнери нам можуть сказати про те, ви нас просите дрони, а самі їх там десь експортуєте. Тому тут треба з ними попрацювати, пропрацювати механізм, який би дозволив нам це робити там за якимись окремими дозволами. Це теж про економіку, і інші отраслі мають так само братись під контроль і розвиватися.
Пане Романе, один із способів наповнення бюджету, про який зараз говорять, це економічне бронювання. Є кілька законопроектів у Верховній Раді. Чи можуть їх проголосувати найближчим часом? І наскільки справедливим є ця опція? Справедливою?
Ну, економічне бронювання – це взагалі не про справедливість, ми ж це розуміємо. І це основне питання, основна проблема. Якби там цього питання не стояло, я думаю, вони були б вже давно проголосовані. Тому що, ну, дійсно, як ти поясниш військовим, що хтось може заплатити кошти або отримувати зарплату і не мобілізуватись. Тим більше, що військові, особливо ті, які на першій лінії, вони отримують набагато більше, ніж ті, хто може там забронювати. Тобто кожен військовий скаже, скільки мені потрібно заплатити, наприклад, щоб через 3 роки я пішов на демобілізацію. Це будуть правильні питання, на які, ну, держава не знайде відповіді. Тому на рахунок цих законопроектів, що я чув, це законопроекти Комітету економічного, що, ну, зараз не стоїть питання їх розгляду. Наскільки я знаю, то це питання тим чи іншим шляхом беруться на себе вирішити або не вирішити, або запровадити, як правильно сказати, Міністерство економіки, виконавча влада. Про це говорив прем'єр-міністр, що вони зараз працюють над тим, як зробити так, щоб там підприємства, які є критично важливими, вони могли себе бронювати. Ну, я скажу більше, ми зараз про це говоримо, але і в даний час підприємства, які є критично важливими для економіки, а і для оборонно-промислового комплексу, вони вже бронюються. Якщо підприємство визнано критично важливим в сфері оборонно-промислового комплексу, не знаю, робить ракети, дрони або ще щось, вони мають там є 7 критеріїв, якщо вони відповідають 3 з них, не буду зараз їх перераховувати, то вони мають право на бронювання там 100% людей, які виготовляють цю продукцію. Щодо напрямку невійськового різних, то там є те ж саме, там є свої також критерії, і вони там мають до 50%. Тобто, ну, це по факту вже бронювання, тому що ці підприємства важливі для інфраструктури або для економіки, і вони бронюють. Але я так розумію, хочуть розширити, що навіть ті, які, ну, виробляють товари, які не є критичними, але приносять кошти в бюджет, щоб їх теж бронювати. Отут уже питання справедливості стане і питання уряду, як вони це вирішать.
Ви який бачите вихід з цієї ситуації? Адже дійсно Україна ніби в заручниках ситуації, так? Тому що з одного боку треба мобілізувати людей, а з іншого треба забезпечити їх усім необхідним. От що робити в цьому плані?
Я би сказав, що в нас є виконавча влада, яку ми призначили, і вона має дати відповідь. Є Верховний головнокомандувач, є Офіс президента, який на себе взяв відповідальність і бере, є виконавча влада, є Міністерство економіки в першу чергу. Вони мають. Я бачу історію про те, що в нас має бути справедливість. Хлопці, які на фронті, мають розуміти, що в тилу наповнюється бюджет не за рахунок того, що там хтось їх не міняє. Для того, щоб у нас були механізми, нам треба комплексно не тільки думати про економічне бронювання, а й про правильну справедливу мобілізацію. Це все в комплексі. Тому мають бути варіанти, які нам покажуть, і ми будемо за них голосувати, якщо це буде на рівні Верховної Ради.
Дякую вам. Дякую вам. Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем «Свобода.Ранок». Я ж та вся команда «Свобода.Ранок» кажу вам дякую і до зустрічі у наступних випусках.